Колеги, вітаю! Наступний наш урок. Це вже буде розділ ліквідації ФОП. І перший його урок — подання заяви на припинення. Значить, у нас тут декілька нюансів є. Раніше, перед тим, як подати заяву на припинення, податкова, ну, у тісній співпраці з нами вони просили подавати заключно 20 ОПП, ну не заключно, а 20 ОПП, в якій знімався з реєстрації об'єкт оподаткування. І це треба було робити, бо після подання заяви на припинення в реєстрі вже неможливо було по платнику, який знятий фактично в облікових даних з обліку, по ньому неможливо було подати 20 ОПП. Так само ми скасовували ліцензії, знімали з реєстрації, ну, касовий апарат, зрозуміло, якщо він на старий касовий апарат, там же ж через центр сервісного обслуговування відбувається, там його і досі потрібно спочатку знімати з реєстрації, а потім лише подавати на припинення. Але зараз у нас на практиці майже немає клієнтів зі старим РРО, усі з ПРРО, а з ПРРО питання наразі відбувається по-іншому. Воно автоматично знімається з реєстрації. Що каса, що касир, що сам ПРРО, що 20 ОПП. Тому вже на сьогодні не потрібно попередньо нічого знімати з реєстрації. Ліцензії, вони, якщо що, вони закінчуються, вони ж сплатяться наперед, то просто закінчується термін дії і все. Тому можна подавати одразу без усіляких підготовок. Перше, з чого починаємо, подаємо заяву на припинення. І маємо, вибачте, і маємо на увазі, що для першої, другої групи з моменту подання заяви на припинення у нас термін, який відводиться на подання ліквідаційної звітності, він річний, так само, як і для подання звітності по діючому ФОПу. Тобто, якщо ви умовно там 5 січня закриваєте платника першої або другої групи, термін подання ліквідаційної звітності у вас буде аж рік, навіть більше, да, там, до 30 березня наступного року, тобто майже рік і 3 місяці. Так само по другій групі. Ви можете подати його раніше. Раніше відбувалося так, що неможливо було подати Ну, на цьому ж прикладі, я 5 січня закриваюся. Да? Я не міг в електронному вигляді подати декларацію по першій або другій групі за цей рік, поки не наступить термін початку прийому цієї звітності, і ми робили це вручну. Ми писали там ліквідаційна від руки і носили в податкову вручну. Слава тобі, Господі, ці часи минули, тепер можна подавати раніше, але все одно у вас залишається можливість подати його аж після закінчення календарного року, як це передбачено для першої, другої групи. Для третьої групи там так і залишається квартальний термін. Тобто в цьому кварталі закрився, да? Якщо до кінця кварталу декілька днів, то в тебе 40 днів після закінчення кварталу. Якщо ще там майже 3 місяці, то відповідно чекаємо кінця кварталу і подаємо. І так само можемо подати раніше, бо ми там ставимо галочку, що це подається декларація після реєстрації припинення, тому нас система пропускає, можемо ліквідаційно подавати раніше. Лише для загальної системи у нас відводиться, як для окремої категорії платників, один календарний місяць з моменту подання заяви про припинення. Тобто розуміємо, що якщо закриваємо загальну систему, то у нас є один календарний місяць на те, щоб пройти процедуру ліквідації і подання ліквідаційної звітності. По цьому всьому сказав, покажу вам заяву. На момент зйомки цього відео у нас відбулася масштабна, як її забув, атака на реєстри, і на сьогодні реєстри не працюють. Я б вам показав в прямому, так би мовити, ефірі. Да? Ну, в принципі, ми заходимо в профіль ФОПа в Дію, да, обираємо послуги, усі послуги, у нас автоматичне закриття ФОПа. Ось ми тут вибираємо заяву, на сьогодні він не працює, але я вам обрав людину, в якій нещодавно відбулася ліквідація, тому зараз покажу, де вона у нас. Ось вона, автоматичне припинення ФОПа. Да? Тобто там в заяві ви коли натискаєте «подати заяву на припинення», вам взагалі нічого не потрібно заповнювати. Вона ось так буде виглядати. Тут буде проставлена відомість про те, що це буде державна реєстрація припинення підприємницької діяльності. Будуть облікові дані вашого ФОПа, да, або того суб'єкта, який подається, його ідентифікаційний номер і дата подання заяви на припинення. Все, вона обробляється автоматично, обробляється одразу. Там єдине, що звертайте увагу, так само, як і з реєстрацією у граничні терміни, коли це кінець місяця для першої, другої групи, або кінець кварталу для третьої групи, або для третьої групи також кінець місяця, коли у нас повернеться сплата ЄСВ, то це буде теж важливо. Якщо ви, давайте приведу вам приклад. Якщо ви подаєте, наприклад, ну давайте там візьмемо 29 або 30 листопада, ви подаєте заяву. Вона в реєстрі закривається в ту ж дату, яку ви подаєте. А податкова ще має 2 робочі дні на те, щоб зняти ФОПа з реєстрації. І ось якщо у вас буде там, наприклад, 29 листопада припинення в реєстрі фізичних осіб-підприємців, а 1 грудня знятий з обліку буде платник, то 1 грудня вам буде рахуватися і єдиний податок, і ЄСВ, якщо він буде на момент припинення такого ФОПу обов'язковим платежем. Тому тут звертайте увагу, що да, з 29-м ви в реєстрі закриєтеся, але якщо податкова першим, і в мене так нещодавно було по одному з клієнтів, першим числом знімає в кабінеті платника, бо там, як, наприклад, а зазвичай це ще й припадає, коли вихідні. Вихідні, наприклад, там 29 це п'ятниця, да, 30 вихідний, перше вихідний і 2 грудня, наприклад, понеділок. То другим вони знімають, все, там уже і буде єдиний податок за грудень, там уже буде ЄСВ за грудень. Тому на це звертайте увагу. У всьому іншому заява проходить, питань нема. Ну, там може бути вмотивована відмова. Ну, ми таких не зустрічали на практиці. Один, здається, випадок був у нас, і то я там не пам'ятаю, щось там, по-моєму, розібралися потім. Ну, в общем, на практиці ми майже не зустрічали таких випадків. Тому, що тут, ну, ще, може, з нюансів бували у нас випадки, коли ФОП помирає, да, і ми думали, що з ним робити, подавати чи ні. То в ніякому випадку не подавайте по ньому нічого. Бо, по-перше, це ви від його імені, коли людина вже померла, провадите якісь дії, це буде незаконно. А по-друге, наші ЗАГСи передають відомості до держреєстраторів по померлим ФОПам, і вони автоматично, у нас є норма в кодексі, яка зобов'язує державних реєстраторів, вони там за якийсь період, по-моєму, за місяць або за квартал отримують відомості, і вони знімають автоматично з реєстру по причині смерті цих ФОПів. У всьому іншому все подали, по термінах зрозуміло, заяву головне перевірте, щоб вона була опрацьована, да, і отут в прогресі, ну, у вас отут, зверніть увагу, в розділі буде потім ще виписка згенерована про припинення ФОПа і повідомлення про те, що вітаємо, ФОП припинено. Це буде означати, що заява опрацьована і запис в реєстрі фізичних осіб, підприємців, громадських формувань та юридичних осіб внесений про те, що ФОП припинений. А далі вже залишається процедура ліквідації в самій податковій, в пенсійному фонді в розділі ЄСВ. Про це ми поговоримо далі. Поїхали далі.